Всім добрий вечір! З вами знову Подушковий рай. І ось, по-перше, хочу прорекламувати у суботу, 2 вересня, в 17:30 буде виступ колективу, дитячих колективів з восточними танцями. І буде збір коштів для потреб ЗСУ. І ось ще для вас новинки, подушки нові з вишивкою ексклюзивною, такою у всієї України більш нема, тільки у нас. Тому придбати можна, замовивши по телефону, купивши на місці, і всі кошти підуть на потреби ЗСУ. Я буду дуже вдячна. Ось такі ще наволочки ексклюзивні є, з дуже гарного матеріалу, з такою вибивкою, але європейський розмір. І подушечки подорожче, подешевше, різного розміру, кольору, патріотичні, з українською гарною яскравою вишивкою. Тобто приходьте, купуйте, і тим самим ви будете підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі! Па-па!